Ну що, відкриваємо.
Ща,
Так.
Что подожди?
Ага, треба вимкнути, бо така в нас пралка, що, ну, ніби повибирало залишки порошку, але, ну, то пралка така старенька. Ну, так, барабан чистий.
Дивіться, яка краса. От дивіться, як все чисто. О, це просто клас.
Ну що, кладемо речі.
Зараз закидуємо речі, кидаємо дві пластинки, вмикаємо і найжене. Потім покажемо, що буде після прання, які речі.
Перевірити кишені. Тут теж у нас місця
Квартирка маленька, Тому нічого, нормально.
дуже небагато. Тому видно і стіл, і все, що хочеш, видно.
Все під рукою, і стіл, і все. І квартирка маленька, але нічого.
Так. Так, робочі моменти.
А моя охорона де?
Рюкзаку. Так, і Сергію робочу курточку. Нічого тут нема.
А, не пам'ятаю, може, щось і є.
Так. Там написано, що з фронтальною загрузкою, тобто зверху, то треба спершу речі покласти, а потім вже пластини.
Да. А тепер кладемо дві пластинки. Дві пластини, дві.
Точно дві. Там на 5 кілограмів написано 3.
Ну там написано в інструкції, читай, по-моєму, дві.
До 5 кілограмів 3 пластини.
Кидай три, значить, то значить я трішки наплутав.
Угу. Беремо. Один,
Один, два, три.
два і три.
Все точно, як в аптеці.
Оп.
Кидаємо, закриваємо, вмикаємо.
Закриваємо. І вмикаємо. І поїхали.
Поїхали. Потім, коли речі будемо діставати, знову зазнімемо і все покажемо.
Угу.